Російська артилерія влучила в дім Анатолія Дмитровича о 16:30 7 березня. Він знає точний час, бо був на своєму подвір'ї, коли це сталося.
У нас світла не було години, суток четверо, мабуть, перед этим. І моя мене пиляла, каже, що м'ясо в холодильнику <laughs> портиться. Я приїхав сюди, чую, гепнуло разок. Я за м'ясо, он у кухню заходив, рука до сих пор болить. Вилетіло. Я не подумав, що то хата, я подумав, що он шаночок. Полетіло, бо там он желізо валялося все на світі. Тільки вийшов подивитися, другий снаряд, він он там у пасіці ліг.
Коли побачив, що сталося з будинком, не повірив власним очам.
Потім прийшов, подивився, німа сцена, руки трусяться. Ну, що ти зробиш? Перед цим, як чувствував, 3 дні назад і жінку одвіз. Я попробував тут переночувати, ну, холодно дуже, ви знаєте. А там печка не робить, світу немає, так що я в людей зараз, ну як, живемо, ну не знаю, може і останемося там жити. Воно покаже. Тут аж границя рядом. Ну, щоб його встановити, я його вже не встановлю. Мені 63-й рік.
Усередині хати не вціліло нічого. Господар розповідає, що ніяк не збереться духом, щоб хоч трохи розгребти пошкоджені речі в будинку. Мешканці цього села не мали електрики у своїх помешканнях понад 2 місяці.
Десь із 2, з 3 марта світу немає. Ну а що, якщо воно, ви самі бачили, проводів де навіть немає, їх осколками посікло.
За словами пані Єви, вони вдячні електромонтерам, які змогли за таких умов відновити світло в їхніх домівках.
Було і холодно, було і всього. Ну, жили. <laughs> Ну, спасибо за світ. Дуже, дуже погано без холодильника. Я їх так не знаю, ну я до їх підходила, вони там сиділи, підходила, просила, бо у мене і від хати. Ну, вони одразу один бросився і пішов, мені підключив. А як тільки що вони приїжджають?
За словами Людмили Бірюкової, перебої зі світлом були майже в половини території Великописарівської громади, яку вона очолює.
Від дня і, ну, в принципі, от 70-й день є такі території, які живуть і сьогодні без світла. Працівники РЕС великі-великі молодці, вони герої, по-іншому назвати їх не можна, тому що вони під обстрілами завжди лагодили лінії електропередач. У Великій Писарівці доводилося їм робити, ну, це майже щодня в період обстрілів. На сьогоднішній день у нас залишилося 3 населених пункти, в яких не 100% відновлене електропостачання. Хоч і обстрілів нема, але вони ризикують життям, тому що заміновано, тому що є снаряди, які не розірвалися. Ну і зараз ми знаходимося практично на нулі із Росією, тому видно дуже, коли проводяться роботи.
Працівники Сумиобленерго й далі відновлюють електромережу у громаді.
Трохи зараз напруга то спала. Це ясно, що вже ж без обстрілів робота є. Ну, а трошки моральніше, трошки вже як то трошки легше. Да. Ті села, що більш до границі, до приграничних зон, там довго не було світла. Туди бойові дії там ще йшли. І нам туди не дозволяли туди їхати. Було не раз таке було, що зробимо на другий день, або навіть таке, що гремотить, тільки зробимо, ми тікаємо, од'їжджаємо, бух, те саме місце попадає, обриває знову.
Із початком повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації в Україну ця служба діє цілодобово. Наразі працюють за заявками від мешканців громади.
Телефонують на кол-центр, з кол-центра приходить заявка, і ми виїжджаємо вже по заявці. Приїжджаємо, криші немає, ну, хазяїн каже, я буду жити в кухні, пожалуйста, зробіть. Ми що то питаємося зробити, запустити, щоб людина була зі світлом.
Утім, кажуть, що розслаблятися їм ніколи, бо в зоні їхньої відповідальності 24 населені пункти громади, більшість з яких розділяє із сусідом-агресором усього кілька кілометрів.
Морально було, як кажуть, страшно, страшно, ніколи було боятися.